Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні у нас українська народна казка "Цап та баран". Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього цапа та й барана, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтеся, цапа й барана, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули, пошили собі торбу та й пішли. Ідуть, ідуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дуже. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, у полі горить вогонь. Ходімо й ми туди та переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити, вітаються. Здоровенькі були, молодці. Здорові, здорові, зраділи вовки. Ще каша не кипить, а м'ясо буде з вас. Ох, цап злякався, а баран вже давно злякався. Цап і надумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. Баран і несе. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову несе ту ж саму. Та не цю, подай ще більшу. Тут уже вовки злякались, і стали вони думати, гадати, як звідси втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними і голови позбудешся. Бач, одну по одній вовчу голову тягають. Один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, а нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашої компанії, а другий став його дожидати, думати, гадати, як би й собі від та драпа дати.
Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим кашу долить. Ось візьму я ломаку та й прижену його, як собаку. Як побіг, та й той не вернувся. А третій вовк сидів, сидів. Ось лишень піду я, та як їх прижену, як побіг, та й той рад, що втік. Тоді цап і бар... до барана й каже: Ох, нуме, брате, скоріше хапатись, щоб нам оцю кашу поїсти та й з куреня забратись. Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумав перший вовк. Е, чи не сором нам трьом цапа та й барана боятись? Ось ходімо, ми їх поїмо, вражих синів. Пішли, аж ті добре справились, давно вже от казана убрались. Як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та й барана догнати. Ішли, йшли і нашли їх на дубі. Цап сміливий узліз аж наверх, а баран несміливий, то й нижче. От лягай, кажуть вовки першому вовкові, ти старинці, то й ворожи, як нам їх добувати. Ліг вовк догори ногами та й почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, не втримався, як упаде на вовка. Цап сміливий та й не став роздумувати. Як закричить: "Подай мені ворожбита!" Вовки як схопились, та аж пил по дорозі закурився. А цап та баран пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там. Діти, як називалася казка, яку ви щойно прослухали? Так, українська народна казка "Цап та баран". Діти, а як же так сталося, що цап та баран перемогли вовків? Так, діти, тому що цап та баран були розумними і хитрішими. От їм і вдалося перемогти сильних вовків. До побачення, мої любі діти!